Дорогі друзі, коли Дія з'явилася, я дуже скептично відносився до неї. А ще лунала різка критика, мовляв, усіх хочуть оцифрувати, хоча ми і так оцифровані, бо треба усім мати ідентифікаційний податковий номер, оцифровані днем і роком народження. А ще казали, що влада придумала Дію, щоб проводити вибори і голосування через Дію, бо там можна буде махлювати. Але згодом я таки переконався, що Дія дуже корисна, особливо для пенсіонерів. Звісно, що для неї потрібен більш сучасний телефон з розширеними функціями і доступом до інтернету. Його називають смартфон. Так, він дорогий, але дуже часто більш заможні люди часто змінюють смартфони на більш новіші моделі і продають свої дешевше. І не треба боятися, що він уживаний, просто попросіть у когось більш досвідченого перевірити, як він працює. І краще, звісно, купляти у магазинах мобільного зв'язку. Там є великий вибір уживаних смартфонів. Давайте розберемося, чим зручна Дія. Ось свіжий приклад. Уряд запускає програму зимової підтримки і дає по 1000 гривень разової допомоги для пенсіонерів та 6500 гривень для тих, хто втратив роботу або доходи через бойові дії та евакуацію. Обидві ці виплати можна оформити через застосунок Дія. У розділі «Послуги та допомога» можна прочитати умови отримання виплат і заповнити електронну заявку, використовуючи Дія Підпис. Підтвердження приходить у застосунок і на електронну пошту, а гроші надходять безпосередньо на картку банку. А тепер мої ще інші аргументи за. По-перше, це заміна походів по інстанціях з паперовими документами. Цифрові документи в Дії мають юридичну силу і працюють так само, як паперові чи пластикові оригінали. Правда, нотаріуси все-таки вимагають паперові документи. В цьому є певна незручність. По-друге, Дія дає доступ до порталу електронних послуг Пенсійного фонду. А там є вся інформація про пенсію, про її розмір, про стаж, про ідентифікацію. По-третє, у застосунку Дія зручно тримати внутрішній і закордонний паспорт, водійське посвідчення, пенсійне посвідчення, техпаспорт автомобіля, цифрові довідки та інші електронні документи, що синхронізуються з державними реєстрами. Це означає, що у будь-який момент ви можете пред'явити документ на екрані свого телефону або згенерувати перевірочний QR-код. У 2025 році уряд і Пенсійний фонд запровадили додаткові умови для продовження виплат пенсіонерам, які тимчасово проживають за кордоном або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Їм потрібно підтвердити, що вони живі до 31 грудня, інакше виплати призупинять до проходження ідентифікації. Для тих, хто має Дію, це найлегший і найпростіший спосіб пройти ідентифікацію. А якщо Дія недоступна, бо нема біометричного паспорта, тоді треба реєструватися на відеоідентифікацію на порталі Пенсійного фонду або йти до консульської установи України в країні перебування і отримати документ, що особа є живою, та надіслати до Пенсійного фонду. А якщо і це не хочеться робити, тоді треба їхати в Україну на батьківщину і звертатися до найближчого пенсійного фонду. Отже, підсумуємо. Дія має стати вашою щоденною звичкою. Опанувавши Дію, ви отримуєте доступ до електронних документів у телефоні, інструменти для взаємодії з пенсійним фондом без черг, можливість своєчасно проходити ідентифікацію, коли це буде потрібно, а її доведеться проходити щороку до 31 грудня, контроль за довідками, запитами і повідомленнями. Цифрова грамотність сьогодні дає незалежність. Сьогодні ви навчилися входити через Дія підпис і записуватися на відеоідентифікацію, а завтра вже будете самостійно отримувати витяг або різні довідки. І цим ви менше залежите від сторонньої допомоги і більше контролюєте власні права. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!